Новий дитячий майданчик нещодавно відкрили у Панютиному. Його на прохання депутатів селищної ради і батьків спільними зусиллями споруджували підприємства залізниці та комунальні. Малеча з усього селища прийшла на відкриття. У захваті від майданчика були і дорослі, і малі.
С чего все начиналось? С города Лозовая. Мы увидели, что там вы поставили не одну площадку. У нас в поселке было поставлено две площадки. Ну и, конечно же, зная о том, что вот здесь на западном поселке, как мы называем, такой площадки нет, поэтому была такая вот, возникла идея.
Секретар Панютинської селищної ради Інна Удовиченко на засіданні фракції селища Добробут запропонувала спробувати самим збудувати майданчик. Її депутати підтримали, звернулися до керівників підприємств «Укрспецвагон» і «Локомотивне депо». Останні не відмовили і допомогли ігрові форми виготовити. Житловики Панютиного їх встановили, батьки майданчик благоустроювали.
Родители это все красили, раскидали песок мы, цветочки все садили родители.
Одна гірка, ото й весь дитячий майданчик. Так було багато років, розповідає Наталя. З минулого року батьки самотужки намагалися щось на подвір'ї зробити.
Колеса обкопали. А в этом году вот нам помогли руководители предприятий, депутаты поссовета, и мы, родители, в общем, приложили усилия все вместе. Вот так получилась у нас детская площадка.
Площадку сделали, чтобы детям было весело, чтобы они здесь развлекались, чтобы не одна горка стояла, чтобы детям весело было гулять.
Это как бы первый наш эксперимент. Поставили перед собой цель, и мы ее успешно достигли. Дальше будем ставить цели, ну, дальше там вот на фракции будем проводить собрания, будем опять определять, какие первоочередные вопросы нам надо решить, задачи, и будем их планово постепенно решать.
Наскільки із майданчиком все вдало вийшло, голова фракції селища Добробут Олександр Артеменко пропонував оцінити за реакцією дітей. На урочисте відкриття малеча прийшла з усього селища.
У нас здесь друзья живут, да. Одноклассники, они нам сказали. И объявление еще наклеивали, да.
Просторо, різноманітно, є де маленьким погратися і тим, хто доросліше, хвалили майданчик і батьки, і діти.
Ну, во-первых, мне тут вот этот замок мне особенно нравится. Ну и высокие горки.
Для маленьких, а нам в основном песочек. Песок, да, нам главное. Возле песочка. До горки мы еще не доросли, а песок, качельки.
Классные. Вот у нас еще такого в Панютино как бы не было, да. Такого, что прям вау, можно было сказать.
Ще не всі роботи, які планували на майданчику, виконали, зізнається Інна Удовиченко. Буде невдовзі тут і освітлення. Відкриття майданчика приурочили Дню захисту дітей. Для малечі концерт, клоуни, розваги від будинку науки і техніки Д П «Укрспецвагон», а наостанок морозиво від спонсорів.